Американка Лора у Черкасах уперше. Містом пересувається на громадському транспорті. Дівчина каже, тутешні автобуси та тролейбуси цілком комфортабельні. Хоча й дивується, що вони не обладнані кондиціонерами та пандусами.
If there were to be an improvement in Ukrainian buses, I think it would be to increase accessibility for elderly people.
Я вважаю, було просто чудово, якби українські автобуси стали більш пристосованими для всіх верств населення.
А от турист зі стажем Сергій Пасічник каже, громадський транспорт, приміром, у Празі чи Варшаві, мало чим відрізняється від черкаського. Це на перший погляд, бо у старому світі вже давно відмовилися від автівок, що забруднюють повітря.
В старих містах в Європі практикується все-таки зменшення кількості вихлопів автомобільних, автобусних, і фактично зараз Європа, вона повністю пасажирські перевезення здійснюється на електротранспорті.
Кондиціонери, спеціальні підйомники для людей з особливими потребами та навіть електронні квитки у громадському транспорті Черкас невдовзі будуть. Це обіцяють у міському управлінні вуличної інфраструктури.
Тому це крок вперед, поки що не зовсім, ну, не всім поки що зрозуміло ці переваги, тому що ми звикли дещо до іншого. Але я так думаю, як тільки вона буде, ця система впроваджена, то всі переваги цієї системи всі відчують одразу.
Покращити сервіс перевезень у Черкасах мають 45 нових тролейбусів – містких, екологічно чистих і комфортабельних. Їх придбають коштом міського бюджету та спонсорів. Відповідний тендер має відбутися вже цієї п'ятниці. Відтак проїхатися в новому громадському транспорті черкасці, за прогнозами посадовців мерії, зможуть уже в серпні. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.